Привіт! Тішуся, що ти тут знову є у твоєму подкасті для серця і для розуму. Мене звати Назар, і нині для вас є ще одна дуже крута, дуже класна медитація на прекрасну тему прощення. Тому що я мав досвід у своєму житті, що нічого не звільняло мене так сильно і не мало такого позитивного впливу на моє життя, як прощати і вибачати. Тому що поки ми не прощаємо, ми звинувачуємо інших людей. Поки ми звинувачуємо інших людей у тому, що нам самим, можливо, не все добре, до тих пір ми віддаємо свою власну силу, творчість, енергію комусь іншому. І в той момент, коли ви прощаєте, в той момент, коли ви звільняєтеся від провини, ви фактично стаєте вільними для теперішнього і для свого майбутнього. Тому що чим довше у вас є звинувачення і звинувачення, ви завжди в минулому і завжди є в ролі жертви. І прекрасна річ у житті – це коли ви виходите із ролі жертви, коли ви виходите із ролі кривдника і справді починаєте творити. І ви можете почати творити лише тоді, коли ви прощаєте, коли ви відпускаєте і коли розумово, ментально звільняєте себе від усього того, де, на вашу думку, все йшло якось не так, як би вам хотілося у минулому. І тому ця медитація сьогодні для вас. І я дуже сподіваюся, що вона допоможе вам пробачити та звільнити себе для свого сьогодення і для майбутнього, щоб ви могли створити саме те життя, про яке мрієте. І сподіваюся, вам сподобається ця медитація. Знайдіть зручне місце для медитації або, звичайно, ви можете і лягти для медитації. І переконайтеся, що вас ніхто не турбуватиме. І будьте спокійні протягом наступних 15 хвилин. І коли ви знайшли своє зручне, комфортне місце, чи зручно лягли, просто покладіть обидві руки на стегна, долонями вниз і закрийте очі. Тепер зробіть 3 дуже глибокі вдихи через ніс і видихніть через рот. І ще раз глибоко вдихніть через ніс і видихніть через рот. І ще раз глибоко вдихніть через ніс та видихніть через рот.
А потім відпустіть дихання зараз і спостерігайте, як воно тече своїм природнім шляхом. Ви можете помітити, як легкий потік повітря торкається кінчика вашого носа і під час кожного вдиху і кожного видиху. І як ваш живіт та грудна клітка злегка піднімаються з кожним вдихом і знову опускаються з кожним видихом. А тепер дозвольте собі через дихання повністю прийти в тут і зараз. Все, що тобі зараз потрібно зробити, це просто бути, просто дихати. Тому що все, що існує, це лише цей момент, тут і зараз. А ваше дихання допомагає вам завжди повертатися тут і зараз, в цю саму мить. І тепер ви також можете уявити, як з кожним вдихом ви вдихаєте спокій та розслаблення, а з кожним видихом ви видихаєте усю напругу, усі тривоги, всі сумніви, які, можливо, накопичилися протягом дня. Все це з кожним видихом ви випускаєте назовні. Ви вдихаєте розслаблення та видих. І пропускаєте усю напругу. І якщо ви просто блукали однією-двома думками, просто помічайте тепер це свідомо. А потім з любов'ю знову зосередьтеся на диханні. Тепер приділіть усю свою увагу своєму тілу. Також зверніть увагу на те, що ви зараз відчуваєте. Зверніть увагу, які почуття присутні в даний момент. Де у вашому тілі може бути напруга, тиск, можливо, навіть біль. І просто тепер помічайте це свідомо. Спостерігайте, не засуджуючи. Просто зверніть увагу на те, що там.
І знайте, що ваші почуття – це просто відвідувачі, це просто гості, які присутні на мить, а потім ідуть далі. Ви, однак, є свідомістю, яка може сприйняти ці почуття думками, які можуть їх спостерігати. Але ти не саме почуття чи думка. І якщо у вашому тілі є місце, яке відчуває напругу чи тиск, тоді свідомо дихайте в цій області та створюйте простір, новий простір у цій частині вашого тіла. Тепер зверніть увагу на своє серце і уявіть, як ви вдихаєте і видихаєте серце протягом наступних 5 вдихів. Уявіть, що ви вдихаєте та видихаєте серцем. І як з кожним ударом серця ти вдихаєш і видихаєш. А тепер уявіть, як у вашому серці виникає дуже глибоке, прекрасне, дуже сильне почуття любові і співчуття. І нехай це почуття зараз проростає у вашому серці. І уявіть, як це прекрасне, тепле, сильне, глибоке почуття любові та співчуття хвилями переноситься від вашого серця до кожнісінької клітинки вашого тіла. І як кожна окрема клітинка вашого тіла досягає цього глибокого, прекрасного, теплого почуття любові та співчуття, все-все ваше тіло від голови до пальців ніг і кінчиків пальців наповнене співчуттям та любов'ю. І зверніть увагу на силу, яка приходить від цього почуття. Зверніть увагу на силу у всьому вашому тілі і в кожній окремій клітинці, яку викликає це глибоке почуття любові та співчуття.
Тепер згадайте людину, яка завдала вам болю. Хтось, хто зробив щось, що завдало тобі болю, що збентежило тебе, чого ти, можливо, не розумієш донині. Хтось, хто вас розлютив. А тепер уявіть, як ця людина постає перед вами прямо зараз. Як ця людина зараз стоїть перед вами і дивиться на вас. Свідомо усвідомте цю людину. Подивіться на неї, яка стоїть перед вами. І коли ви зараз дивитеся на цю людину, ви знаєте, що саме зараз настав момент, щоб нарешті пробачити. Глибоко всередині ти знаєш, що зараз настав час прощати. І ви знаєте, що це прощення – це правильний крок до звільнення. І навіть якщо ви не обов'язково повинні схвалювати те, що робила ця людина тоді, ви все одно знаєте, що це правильний крок для вас, щоб звільнитися. Нарешті повернутися у свою повну силу, творчу силу, відпустити минуле і бути потужним у теперішньому, і бути потужним у майбутньому. І тепер ви можете відчути кожною клітинкою свого тіла, що готові пробачити. А тепер уявіть, як це глибоке почуття любові та співчуття передається немов світло від вашого серця до іншої людини. І як прекрасне золоте світло тече від вашого серця до серця людини, яка зараз стоїть перед вами. І уявіть собі, як тепер ви можете побачити життя іншої людини, як у фільмі, як ви можете побачити те, що, можливо, колись дуже завдало цій людині болю. Як, можливо, коли ця людина була маленькою, трапилося щось, що зробило її дуже невпевненою, що завдало їй болю і що, можливо, спонукало її одного дня завдати вам болю.
Нехай усе ваше співчуття переливається від вас до цієї людини. І просто подивіться на людину такою, якою вона є насправді. Подивіться на історію цієї людини, і, можливо, це допоможе вам зрозуміти, якими були мотиви, чому людина вчинила саме так. І навіть якщо ви зараз не можете зрозуміти мотиви, ви все одно знаєте, що настав час прощати і що ви прощаєте не лише іншу людину, але перш за все ви прощаєте себе тут і зараз. Тому що ти знаєш, що в той момент, коли ти прощаєш, ти вільний, ти є вільна. І в той момент, коли ви прощаєте, ви демонструєте справжню велич і повертаєте собі всю силу, всю творчу силу і могутність. А тепер просто скажіть тому, хто стоїть обличчям перед вами: я прощаю тебе. Я прощаю тебе. І я прошу, щоб ви мене також вибачили. І я прошу, щоб ви мене також вибачали. Тепер скажіть ці два речення від щирого серця цій людині, яка стоїть обличчям перед вами. Я прощаю тебе. І я прошу, щоб ви мене також вибачили. І скажіть це людині, яка зараз стоїть перед вами. Тому що я частина тебе, а ти частина мене. А тепер уявіть, як інша людина також скаже вам ці два речення. Я прощаю тебе і прошу вибачити мене також. Я прощаю тебе і прошу вибачити мене також. Тому що ти частина мене, а я частина тебе. І нехай цей вогник, який своїм мерехтінням зараз з'єднує вас з вашим серцем, стане ще сильнішим. І відчуйте, як усі звинувачення, уся провина, усе, що давно-давно залишилось в минулому, тепер розчиняється.
І подякуйте людині, яка стоїть перед вами за цю мить. Можливо, ви навіть зможете обійняти цю людину. Потім людина прощається. Відпусти її. А тепер відчуйте цю силу у своєму тілі. Це нове відчуття єдності. Те почуття, яке виникає, коли ти відпускаєш, коли ти не маєш того тягаря, коли довіряєш і коли прощаєш. А також подякуйте собі за цей великий крок до прощення, а потім поверніть всю свою увагу на своє тіло. І ще раз глибоко вдихни. Я порахую від 1 до 5. А коли буде 5, ти знову відкриєш очі і будеш повністю розслаблений, бадьорий, сповнений радості та довіри. 1. Ви відчуваєте, як ця довіра і радість життя пробуджуються в кожній клітинці вашого тіла. 2. Ви абсолютно спокійні і сповнені сил. 3. Тепер ви раді відкрити очі і насолоджуватися днем. 4. Ви сповнені впевненості, любові та співчуття. 5. Тепер ти знову відкриваєш очі, ти бадьорий, бадьора, повна сил і радості життя. А тепер зробіть ще один глибокий вдих носом, видих через рот. І я бажаю вам чудового дня зараз. Дякую, що зробили цей крок до пробачення, за те, що подарували собі цей прекрасний дар прощення у цю мить і тим самим звільнили себе і дали собі нових сил. Я дякую за твій час.
Це для мене все. Це для мене всесвіт. Це мені дає сили творити далі. І ви зробите мені неймовірну послугу, якщо оціните цей podcast в iTunes, якщо ви поставите мені тих 5 зірочок і напишете короткий огляд про те, що цей podcast міг змінити у вашому житті та як він вам подобається. І я хотів би скористатися цією можливістю, аби подякувати всім чудовим людям, які пишуть ці чудові відгуки в iTunes. Для мене це усе.